Подивіться, це фото я зробила позавчора. А сьогодні, 21 червня, Жужи вже немає. Сьогодні вранці її знайшли в нашому дворі мертвою. Ніхто не знає, що сталося, але вона була придавлена, може, машина задавила. Отак, ще позавчора я її годувала, а сьогодні її вже немає. Багато кому подобаються котики. Всі люблять дивитись на них. Але яка доля у цих котиків, мало кого хвилює. Цю кицю стерилізували і шукали їй господарів. Але хтось у своєму дворі не помітив її. Хтось сів в машину, нажав на газ, і киці немає. Жужа була дуже ласкава, сонячна киця з хорошим характером. І поки були двірники, вона жила у каморці і майже зовсім не виходила звідти. Але позвільняли всіх двірників, каморку закрили. Киці залишилися на призволяще. Вони гуляють у дворі і сплять під машинами. Але чи це когось хвилює? Чи людина, яка садиться за кермо, дивиться, чи немає під колесами киці? Чи багато з вас дивляться? Звісно, що всім приємно дивитися відео з котиками, але мало кого хвилює, яке життя у цих котиків, якій небезпеці вони піддаються щодня. Ми для Жужи шукали господарів, але лиха доля знайшла її раніше. І нема більше Жужи. І Веснянка залишився сиротою. Бо так само і Веснянкін тато Мурзик загинув. Це був дуже лагідний, хороший котик, такий самий рудий, як і Веснянка, який начебто був і хазяйський, але вони його не кормили. І він гуляв де прийдеться і шукав собі їжі. І завжди був дуже-дуже голодний. Чи розказати вам, як він загинув? Це страшна історія. Його один неадекватний охоронець застрелив просто за кусочок ковбаски. Тобто голодного кота, якого не кормили, Вбито за кусочок ковбаски. І звісно, що ніхто не поніс покарання. А ця наша Жужа любила тільки Мурзика і не підпускала до себе більше ніяких котів. І на початку весни у Жужі народилося трійко кошенят. Одне кошеня теж загинуло страшно. Якийсь п'яний чоловік наступив йому на голову. Потім, щоб не мучився, добив його. Другу дівчинку, слава Богу, добрі люди забрали. Сподіваюся, що хоч з нею все добре. Ну, а веснянку ви бачите. Ось така сумна історія котика, киці і їх кошенят. Як же це жахливо, люди! Ще позавчора я виходила і її кормила, а сьогодні її вже немає. Чому ви її не забрали? Чому всі лайкають, а забрати ніхто не хоче? Але тепер вже пізно. То хоч дивіться тепер, яка вона була. Жужа вже не хоче, наїлася і вмивається.